Оля, привіт.
Привіт.
Слухай, а що в тебе за такий вид прекрасний?
О, вид у мене дійсно дуже прекрасний. Це Київське море.
Ну що ж, ми тоді можемо розпочати. І ще раз нагадаю, ми продовжуємо цикл відео під назвою «На каву з психологом». І ми піднімаємо різні запитання, які хвилюють і взагалі цікавлять наших глядачів. Поясни, будь ласка, що таке теорія прив'язаності у відносинах батьків і дитини? Або, можливо, матері і дитини, можливо, там десь батько і дитина. Що таке теорія прив'язаності? І розкажи, будь ласка, про її особливості і взагалі про що вона.
Ну, по-перше, коли дитина народжується, вона має тільки тіло для того, щоб заявити про себе. Що це означає? Вона не вміє розмовляти, і вона говорить своїм тілом. Як саме? Плаче, кричить, трошки туди вже до 3 місяців може реагувати посмішкою. Так от, в чому полягає суть теорії прив'язаності? Коли дитина народжується, вона або прив'язується до значущого дорослого, або не прив'язується. Це мати дитини, яка доглядає за цією дитиною. І мати має з дитиною розмовляти весь час. Щось їй розказувати, що вони зараз роблять, що вони куди підуть, всі свої події коментувати. А дитина спочатку вона цю інформацію впитує в себе, і якщо мати стабільна, тобто десь в 3 місяці мати може вже потрошки лишати там або з батьком, або хтось там їй допомагає. І якщо мати повертається, то у дитини спрацьовує рефлекс «Матистабільна», і вона прив'язується до своєї матері. Якщо мати може знаходитись, ну так теж буває після родова депресія, То вона, ну, дитина вона зчитує всі емоції своєї матері. Якщо мати стабільна, мати спокійна, то і дитина буде спокійна, і у них, як то кажуть, зав'яжеться такий тісний зв'язок, який буде на протязі всього життя. І вже коли підходить час дорослення, коли цей зв'язок треба розривати, то це складніше робити матері, бо дитина, вона сама по собі відчуває, що вже для неї батьки від початку вони як боги, а потім вона розуміє, що вона може існувати самостійно.
Це такі відносини у дитини з матір'ю, чи дитина щось відчуває по відношенню до батька, щось подібне?
Ну, дивись, батько для дитини перші 3 місяці, ну, він не то, що не існує, він просто не такий значущий. Бо мати годує грудьми, а у батька грудей немає. А груди – це оральний період, це найперший. А батько потім вже входить як трошки пізніше, як герой, мати його представляє як героя.
А з якого періоду часу варто розглядати так звану сепарацію дитини від матері? Так?
Ну, перший період – це 3 місяці, коли я сказала, що якщо мати повертається, вона стабільна. А другий період – це 18 місяців від народження дитини. І 3 роки, коли дітки починають йти в садочок. У них починається соціалізація в світ і спілкування, ну, з такими самими дітками, і вони розуміють, що є хлопчики, є дівчатка, і вони чимось відрізняються.
До якого періоду варто супроводжувати дитину, допомагати, підтримувати її, наглядати?
Ну, всі, всі дітки різні і всі батьки різні. Це треба робити по своїх відчуттях, але щоб це не затягувати.
Да, батькам спати з дитиною, ну от брати її до себе в ліжко, чи не брати? Або до якого часу це можна робити, <laughs> а до якого ні? Чи, можливо, взагалі немає такої різниці? Що ти взагалі на цю тему скажеш?
Ну, насправді дитину не треба брати до себе в ліжко, бо ліжко – це територія батьків. А дитина, вона постійно, ну, мати як сказати, як об'єкт бажаного дитини. А коли дитина знає, що у неї є свій простір, що у неї своє ліжечко, але мати відкликається на її плачі, на її ознаки, що вона потребує уваги, І дитячі психологи, вони рекомендують все-таки спати окремо.
Але ніхто не забороняє вранці взяти дитину до себе, так?
Обов'язково треба мати тактильний контакт з дитиною, шкіра до шкіри, щоб вона відчувала запах матері.
Я хотів би уточнити в тебе, а з якого віку все-таки відбувається ось ця сепарація дітей від батьків? Це 14 років, це 10 років. Я розумію, що індивідуально все, але якийсь період часу, тобто коли це все-таки вже явно.
Така найярка сепарація відбувається у віці від 14, ну взагалі-то від 10 років дитина розуміє, що вона вже переходить з дитячої такої ланки на підліткову. А вже підліткові дітки – це 15-17 років, і до 18 років дитина має відсепаруватися від своїх батьків, вона має стати самостійною, вона має сама себе обслуговувати, так скажемо.
Угу. Зрозуміло. А батькам в цей період що потрібно робити? Чи не потрібно взагалі нічого робити, а давати просто можливість, щоб природа зробила свою справу?
Слухай, ну в цей період це важкий період як для батьків, так і для дітей, бо дуже великий виброс гормональний відбувається. Діти не розуміють, що з ними відбувається, а батьки не розуміють, що відбувається з їхніми дітьми. І такий, виходить, конфлікт інтересів. Батьки, вони відносяться до своєї дитини з повагою, це по-перше, і підтримують її у всіх її початках.
Щоб цю тематику ми повністю завершили, тобто ми з тобою проговорили з маленької, коли дитина ще маленька, а ось коли вже дитина виросла. Виросла це вже років 20, 30, так? І скажи мені, будь ласка, чи нормально це, коли в такому віці батьки продовжують опікувати своїх дітей чи свою дитину?
Ну, батьки мали відійти ще в 18 років від дитини, а в 20-21 у неї дозріває мозок, всі кулі на півкулі мозку.
Тобто,
І вона взагалі самостійна людина, а в 25 у неї вже завершуються всі процеси становлення.
Слухай, ну я ж кажу, що сепарація не відбулась між батьками і дитиною.
Угу.
Якщо вона не відбулась, то це якраз та картина, про яку ти кажеш, що дитині комфортно жити зі своїми батьками. А батьки мають зробити так, щоб це стало некомфортно. Не готувати їсти і не гладити штанки.
О.
Не всі готові до такої постановки.
Мгм. Так, ну бачиш, ми все-таки докопалися до істини. Тобто тут дорога з двостороннім рухом. Тут мають і батьки дитину відпустити, так,
Це в першу чергу.
і дитина сепаруватися. Тобто це такий як двосторонній процес, вони розділяються, і далі це зовсім дві різних сім'ї, скажімо так.
Ці окремі родини,
Окремі сім'ї, які не мають втручатися в життя один одного.
ну це так ти сказав в ідеалі, але так буває не завжди.
Ну, підглядати інколи в щілинку. <laughs> А що там в сина відбувається чи в дочки? Я зрозумів. Так, ну слухай, дуже цікаво. Я тобі дякую за таку розгорнуту відповідь. Ми тоді на цьому з тобою завершимо. Прощаємося ненадовго. До наступних випусків.
Пока, до зустрічі.